Я не можу відокремити і почати з Революції Гідності, тому що ми тоді з вами побачили, як з різних регіонів захищали демократію і захищали цінності. От кожен регіон різноманітний. Але в цьому наша цінність нашої країни, в цій diversity. Це не є погано, та? Ми навпаки якби багаті в цьому. Зараз в Збройних силах вже більше 60 тисяч жінок, і повірте, дуже багато так само цих жінок із Донеччини. Пам'ятаю, як активно, до речі, жінки Донеччини допомагали Збройним силам України з 2014 року. Ми робимо і ми маємо величезний досвід для країн НАТО в умовах цієї такої сучасної, жахливої, брутальної війни, яку, на жаль, не всі дуже хочуть бачити. І я вважаю, що про внесок жінок в наші Збройні сили ми теж маємо ще більше говорити.